Так, вітаю усіх. Тема у нас сьогодні маніпуляції. Маніпуляції, маніпулятори, ось і як їм протистояти. Знову ж таки, якщо я маніпулятор, що з цим робити? І чи треба з цим щось робити? Дивіться, маніпуляція – це завжди про скритий мотив. Ось, про скриту якусь потребу, про скрите бажання. І з однієї сторони того, хто маніпулює, і з іншої сторони це про обман і нав'язування, і подавлення того, ким маніпулюють. Тому ви розумієте, що це такі, знаєте, не зовсім красиві речі, не зовсім приємні. Якщо ми говоримо про нас, маніпулюють нами. Тобто ми завжди відчуємо, що є якийсь дискомфорт, є якесь неприємне відчуття, є відчуття, що використали, є відчуття, що нав'язали волю, от, а нас подавили. Може бути просто, якщо там маніпулюють почуттям провини, відповідальності, то просто таке негативне, неприємне відчуття, відчуття, що я не окей, що зі мною щось не так. Тобто, якщо ми говоримо про того, ким маніпулюють, це завжди такі негативні, неприємні відчуття, почуття. І навіть для того, щоб визначити, поруч людина, е, знаєте, здорова, зріла, адекватна, мудра, яка вміє розмовляти, е, домовлятися, яка вміє доносити свою точку зору, яка вміє вас навести на якісь правильні думки, там, де ви помиляєтесь. От. І якщо людина, знаєте, мудра, зріла, то відчуття будуть, знаєте, може бути такий, знаєте, чуть-чуть суму, що я чогось не знав або не можу чогось змінити. Може бути трошки сорому за те, що я там когось образив, щось зробив. Але, знаєте, і з його сторони не буде таких звинувачень, ось, і такого знецінення жорсткого, тотального, і з вашої сторони ви не будете відчувати себе нікчемою. Ось, можливо, буде там, ну, кажу, певний сум від розуміння певних моментів. Ну, думаю, ви плюс-мінус зрозумієте. Одна справа, коли тобі скажуть, що ти, там, не знаю, взагалі неадекватна, як, як можна було так зробити, чим ти думала, куди ти дивилась, якби, і, і що, типу, тепер маєш розхльобуй. Ось, то це одні, якби, відчуття. І коли я тобі скажу, що дивись, якби, ну, трапилось і трапилось, кожен може трапитись. Ось, але, можливо, є сенс іншого разу уважніше там, не знаю, щось, щось там підбирати. От. Але з розумінням того, що, звісно ж таки, була б ти відпочивша, було б в тебе все гаразд, все спокійно, ти прийняла однозначно розумніше рішення. Ось, можливо, є ще сенс не тільки акуратніше обирати наступного разу, детальніше, а ще й більше відпочивати, звернути увагу на своє самопочуття. От, і тут буде певний сум, але вже ж, знаєте, не ті відчуття, що в першому випадку. Ось, е, так от, е, якщо говорити про того, ким маніпулюють. Якщо нами маніпулюють, ми відчуваємо ось ці всі негативні почуття, відчуття, і це вже сигнал вам про те, що людина, ваш опонент, з яким ви розмовляєте, це маніпулятор. От. <clears throat> Якщо говорити про самі маніпуляції, то їх є мільйони. Ось, тобто будь-яка дія, яка не є щирою, ось, яка має якийсь скритий мотив, скрите якесь, знаєте, послання, бажання, це все маніпуляція. І видів їх може бути мільйони, розумієте? Це і, ну, якщо там ділити, це приниження, знецінення, ось, нав'язування почуття провини, сорому, це просто ображання, ось, якесь обзивання.
От, а вже по формі, ну там форм може бути мільйон. Це різні фрази, можуть бути навіть погляди такі, типу, знаєте, коли на нас дивляться <laughs> і хочуть спопелити поглядом. От, знову ж таки, це може бути якась, знаєте, дія зі сторони людини або бездіяльність, типу ми просимо людину, а людина нічого не робить. Знаєте, ну, маніпулює почуттям провини, ось і там припинила розмовляти. Ось, тобто по формі це, ну, форм може бути різні види і мільйони варіацій. Ось, але глобально кажу, якщо ви відчуваєте себе в комунікації погано, приниженою, ображеною, нікчемною, значить вами маніпулюють. Ось це зі сторони е, того, ким маніпулюють. Якщо ми маніпулятор. Е, ну, ми всі маніпулятори, тому що е, книжки Еріка Берна, дві книжки, е, люди, які грають в ігри, і ігри, які грають, в які грають люди. Ось це, знаєте, кому цікаво, там десь, знаєте, психологія на більш такому глибинному рівні, ось хто хоче краще розібратися, для кого, можливо, це є проблема, що вами часто маніпулюють, то ви можете собі там, знаєте, трошки послухати як мінімум кілька там глав. От, щоб краще зрозуміти, які ми з вами наскрізь маніпулятивні. От, і тому маніпуляції притаманні нам з вами. Але тут інше питання, наскільки глибоко, розумієте? Бо якщо ми хочемо, там, знаєте, щоб чоловік за нас щось зробив, і починаємо там дуже солодко говорити, гарно компліменти йому розказувати, щось там, знаєте, в ньому підкреслювати, щоб отримати своє. Ось, ну це маніпуляція, от, але це така, знаєте, десь, можливо, безобідна маніпуляція, інколи приємна, знаєте, ну така гра собі, гра маніпуляція, по-доброму. Він в результаті не відчуває себе нікчемою, він не відчуває себе приниженим, ображеним, ось, it's okay. Інколи буває, що ми таки, знаєте, маніпулюємо так, що потім людина відчуває себе погано. Е, чому це не добре для нас? Чому ми про це говоримо зі сторони маніпулятора? Чому треба працювати з собою, якщо ми маніпулятивні, такі, знаєте, надлишково маніпулятивні? Е, тому що у нас є потреба в я-окейності. Люди істоти стадні, ми всі залежні один від одного. І, і, і тому у нас є інстинкт ем, самозбереження, ось, і ми егоїсти, в принципі, і все, що ми робимо, ми робимо заради себе. І так само інших ми не ображаємо заради себе. Бо якщо ми всі залежні один від одного, я вмію розводити вогонь, ви вмієте шукати один воду, другий вміє відрізняти ягоди, знаєте, корисні від некорисних, третій там, не знаю, класно полює, швидко бігає. Ось, четвертий знає, що робити з тою впольованою здобиччю. Відповідно, ми всі один від одного залежні. Ми обіжаємо одного, ми залишаємося або без води, або без м'яса, або без вогню. Ось тому, відповідно, в нас є ось ця потреба не ображати інших. І коли ми ображаємо інших, ми відчуваємо власну небезпеку. Ну, і тут питання, знаєте, градації, бо є там мінімально когось образив, і дискомфорт мінімальний дуже швидко пройшов. А якщо ми тотально, хронічно, постійно ображаємо когось серйозно, або ж одномоментно ми дуже сильно ображаємо когось, ми в першу чергу шкодимо собі. Те, що ми шкодимо іншому і нашим стосункам, це одне, але ми шкодимо в першу чергу собі, бо є ось це відчуття тривожності, ось десь страху, паніки, е, знаєте, такий роздрай. От психіка шукає ірраціональні виправдання для нас, чому ми так зробили. От, і відповідно це багато іде енергії, життєвої на обслуговування ось цього конфлікту. Ось тому, якщо знаєте, десь це про вас, ви, вам це притаманно, це ваші моделі поведінки, то треба розуміти, що це не окей в першу чергу для вас. Ви знаєте, що я нікого не сварю, не критикую, і навіть в даному, ну, випадку, якщо хтось з нас маніпулятивний і так жорстко, це не про те, що ви погані, це про те, що ви засвоїли такі моделі поведінки, і вони є деструктивними. І є сенс любов'ю, з повагою до себе, з прийняттям до свого негативного досвіду, до якихось негативних тих чинників і факторів, які призвели до нашої негативної риси, з повагою до цього і до себе, але все ж таки вчитись діяти, знаєте, продуктивніше, ось, ефективніше і приємніше для нас, для нашої психіки. Якщо говорити про причини, чому ми так робимо, то це в першу чергу низька самооцінка, низький рівень обізнаності, недовіра до людей, негативний якийсь досвід. Не вірю, що якщо скажу чесно, мене послухають. Не самодостатньо. Якщо скажу прямо і відмовлять, я, знаєте, ну, залишуся без того, що мені потрібно, і сама не справлюсь. От, тобто це таки, знаєте, про недостатність, недостатність самооцінки, недостатність рис, недостатність якості, недостатність знань. От, і відповідно, якщо говорити, як це вирішувати, то добирати, добирати самооцінки, розуміти, що, ну, я маю право попросити допомоги в чоловіка, чи в подруги, чи в знайомого напряму. Ось, а інший, знову ж таки, має право сам приймати рішення, допомогти чи не допомогти. І, звісно, що якщо ти не маніпулюєш і стовідсотково своє видуриш, от, то, то інколи тобі відмовлять. Але ти граєш вдовгу, тому що, ну, ми всі розуміємо, що якщо людина маніпулятивна, чи подруга, чи партнер, чи колега, там, чи роботодавець, то ми певний період будемо вестись на ті маніпуляції, і завжди нас будуть, там, знаєте, обкручувати круг носа, і ми будемо давати те, що вони хочуть. Але, відповідно, в нас буде відчуття, що нас використали, що нас обдурили, що нас не запитали, а якось так, знаєте, якимось чином я погодився, а яким чином я не знаю, якби, в принципі, ну, не мав би. І, відповідно, стосунки припиняються. Ось, тому, якщо ви хочете грати вдовгу, спілкуватись вдовгу, і якщо ви хочете, щоб поруч з вами були люди мудрі, сильні, рішучі, прогресивні, психологічно здорові, з якими можна будувати гарні стосунки, бо навіть якщо ви кимось будете маніпулювати, і він буде почуватись не окей і залишатись з вами, ну, це через його, знаєте, там, глибокі травми і неврози. І такі люди вас ніколи не зроблять щасливими, навіть якщо вони в кожну одиницю часу на кожне прохання будуть говорити так. Ось, якби вам з них користі великої не буде. Деструктивний приклад, розуміння, що поруч зі мною люди ось такі, знаєте, там, ну, не, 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 низькоінтелектуальні, малопрокачані, глибоко невротичні, глибоко травмовані. От, це все віддає, додає до вашої самооцінки відповідних негативних відтінків. Ось, і знову ж таки, коли я вмію будувати комунікацію так, що поруч люди сильні, сміливі, рішучі, вони вміють сказати ні, вони можуть мені сказати ні, але часто обирають сказати так.
Ось, тому що я їм цікавий, тому що я для вас, для них цінний, тому що я для них важливий. Ну, це вже, знаєте, інший рівень самооцінки, самоусвідомлення. Ось, тому, якщо це про вас, якщо це ви, то в силу того, що недостатньо якогось знань, якихось умінь, якоїсь філософії, і добирати треба саме цього. Е, сьогодні я це не конкретизуватиму, на наступний тиждень у нас буде поняття любові, поваги, підтримки, довіри. Е, що це таке і як це проявляти до себе, як це собі дати, щоб себе напитувати ось цією любов'ю, ось цією турботою, як закривати свої потреби, які у нас є потреби. Ось, відповідно, ми це будемо на другому тижні говорити, третій тиждень курсу, а на четвертому будемо про самодостатність. Знову ж таки, там також є недостатньо закрити свої потреби, ще треба ряд знань, умінь і навиків, галузей освоїти. Ось. Ну, але там ми будемо якраз про те, що як добрати того, чого нам бракує. Ось. А на цей тиждень я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо є якась маніпуляція з вашої сторони, це в силу того, що ви чогось не знаєте, не вмієте. І треба вчитись вести себе гідно, достойно, спілкуватися як дорослі, заявляти про свої потреби і бажання напряму, от, і давати чесний вибір опоненту, обрати, чи допомогти вам, чи не допомогти, чи підтримати, чи не підтримати, йти на зустріч, чи не йти на зустріч. І коли ви так ось чесно будете просити людей і розмовляти з ними чесно, то в свою чергу, коли люди будуть вами хитрувати, і ви будете розуміти, що хоче одне, а говорить інше, що якби там, як-то, ну, або навіть якщо негативно спілкується, якесь почуття провини нав'язує. Ну, якби мені це не імпонує, я собі так не дозволяю, я себе так не веду з людьми. І як-то не треба так зі мною себе вести. Знову ж таки, якщо ми часто ображаємо інших, то ми автоматично розуміємо, що з нами теж так можна. Я не пам'ятаю, чи говорила вам е, фразу, яку мене навчила бабуся, що скільки не вкрадеш, совість коштує дорожче. Ну, вона говорила це саме не в контексті красти, а там, якщо ти когось, ну, надуриш, когось обхитруєш, там, комусь щось не додаси, то скільки ти би в іншого, знаєш, не забрав, от, скільки б ти не видурив в нього, скільки б ти йому не додав, ну, ти все одно лаханувся. От совість коштує, коштує дорожче. Відчуття того, що ти гідна людина, в рази дорожче. Можливість дивитись прямо людям в вічі ми маємо лише коли ми розуміємо, що ми гідні люди. І коли ти нікого не ображаєш, не хитруєш, не маніпулюєш, не ще щось. Ну, я не говорю, знаєте, так, про такі якісь дрібні речі, на кожному етапі в нас всіх є якісь, знаєте, там слабкі моменти, і ми щось можемо робити таке, знаєте, непривабливе. Я глобально, якщо наше життя там і способи, моделі поведінки такі, що зараз надурю, вихитрую, буду самий крутий, самий хитрий, якби всі кругом лохи, я один крутий і класний, то ні, ви втрачаєте відчуття того, що ви гідна людина. І в момент, коли стається щось погане, ви розумієте, за що вам це погане. Ви приймаєте це погане, ви проти нього не бунтуєте і не боретесь. Тому що якщо ти розумієш, що ти гідний працівник і тобі потім не виплачують зарплату, ось якби, ну, то потім ти, якби, ну, ти прийдеш, ти одним виглядом своїм покажеш, що люди, або дайте гроші, або будуть проблеми.
Ось, якби в мене особисто були такі ситуації, коли там в Києві я працюючи в ресторанах, я завжди працювала в таких ресторанах преміум класу, я ж люблю все преміум, все красиве. У мене була недостатньо висока самооцінка іти там десь в якісь психологічні простори, там про себе заявляти, бо я така дівчинка, знаєте, приїхала з маленького містечка. От, але я вже приїхала з гарною самооцінкою, тому працювала в ресторанах преміум класу. От, і потім, коли там в одному була ситуація, мені не видавали кошти. Я кажу, подружці, піду зараз вибивати. Ну, ніби, ніби там красиво, якби зрозуміло, що без якихось там істерик, скандалів, але ну, піду забирати своє. От, і мені казали, куди ти підеш? Це е, Усама е, Кафек, Елькафа, власник Елькафа, ось, сирієць один, який там має мережу ресторанів по Києві. Я вже забула, Усама Кафек, Кафе, щось таке, хто там в Києві зараз, ви знаєте. Ось, тобто така доволі серйозна людина, якби в нього там і зв'язки, і ресторани, і бабки, він на телебаченні, як-то все в нього круто, і тут Іра піде вибивати в нього гроші. Ось. Ну, а я сказала, що коли я працювала, ніхто мене не шукав. Ну, коли були графіки, треба було виходити, якби мене ніхто не шукав. Я прийшла і працювала. Якби як треба було працювати, я не никалась там, де, знаєте, по кутах, не ходила курити, я, в принципі, не курю. Ось, ну, є люди такі, знаєте, там, піду покурю на півгодини, типу, аля, ага, я хитрий. От, я була дурна наївна, я така хитра не була, я чесно і відповідально працювала. І коли мені вирішили не заплатити зарплату, то я їм популярно все пояснила. Розумієте, ну ясно, що в мене там є юристи, адвокати, я чуть-чуть прокачана в тих питаннях, тому все грамотно сформулювала одну смс, і на другий день мені видали кошти, дали довідку <laughs> підписати, що я кошти отримала, претензій не маю. І все було гарно. Але це приклад того, що коли ти дієш мудро, чесно, справедливо, відповідально, порядно, і тебе потім ображають. Ну, в тебе така маса обурення автоматично, тому що ну, ти ж розумієш, скільки разів ти зробила правильно, скільки разів ти могла схитрувати, а не хитрувала. Тому що якщо я, наприклад, роботу ми беремо, я прийшла на роботу, мені сказали, які обов'язки, яка зарплата, який графік, я погодилась. Все, які потім хитрощі. Ну, я можу бути втомлена, там, попросити колегу, що дивись, я там піду, бо ми працювали в нічні зміни, я працювала по двадцять шість, по тридцять шість годин. Ось, якби, ну, в Києві, знаєте, жити з двома дітками це складно. От, і відповідно там я можу попросити колегу, що дивись, мені там важко, складно, якби я не виспана, можна я там піду сорок хвилин посплю, потім ти. Ну, тобто такі моменти, звісно, що не, не без фанатизму, знаєте, там як робот себе запрограмувала, все від А до Я виконувати, не дай Боже, щось не виконати. Я не про це, я про те, що все одно глобально я працюю максимально професійно, відповідально в тих умовах, які ви мені створили. Відповідно, потім, коли мені треба платити гроші, ви або заплатите гроші, або ви заплатите гроші. Ну, у вас вибору немає. Так само, що якщо я вирішувала якісь питання в державі, якщо я не маніпулюю, не хитрую, не, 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 не виробляю Бог на що якихось махінацій, розумієте, не беру якихось взяток, і держава щось мені не додає, то я з таким самим виразом обличчя приходжу і якби, ну, говорити не треба, зрозуміло, що треба жінці дати те, що вона хоче, бо інакше ніяк.
І знову ж таки, коли ми робимо щось погане, коли ми якось інших ображаємо, принижуємо, хитруємо, знаєте, десь щось, знаєте, там, як-то типу аля такі хитрі всі, і потім стається щось погане, ну, ми автоматично, ось немає ось того обурення, не піднімається, не виникає ось це обурення, як так, я ж так чесно, правильно робила, а зараз ось мене ображають. Ось немає, є навпаки розуміння, що да, якби, ну, як-то за що боролись, на те й напоролись. Може паралельно виникне бажання все одно там піти, там щось доказати, зробити, але ну, не буде ось цього виразу обличчя, розумієте, не буде, тому що коли ми в комунікації з людьми, є не лише слова, розумієте, є міміка, жести, інтонація, мікровирази і все решта. І коли ви глибоко підсвідомо знаєте, що ви заслуговуєте, то ви зовні це читається і люди зовні вам дають. Знову ж таки, якщо ви там намагаєтесь здурити, зманіпулювати, там дуже там голосно кричите, а по очах читається, очі пусті, якби ви, ну, ви, ви прийшли аля вибивати справедливості, ну, справедливості не може бути, бо ви свого часу десь щось там, знаєте, не допрацювали, не додали, схитрували. Ось, ну, я думаю, що ви розумієте, про що я говорю, тому е, не опускатись до маніпуляцій, працювати з тими маніпулятивними моделями поведінки, вони притаманні навіть мені і зараз, і сьогодні, що я десять років терапії. Тут питання градації, розумієте? Тобто я до того, що не звинувачуємо себе, не сумніваємось в собі, не критикуємо себе <laughs> через любов і прийняття. Намагаємось зрозуміти, де є якісь такі, знаєте, деструктивні моделі, де ми замість того, щоб чесно сказати, що я хочу ось так, або мені потрібна допомога, ми починаємо хитрувати ось, або десь, якби, знає, якщо є в стосунках, наприклад, партнери, чоловік і жінка. Ну, от вона розуміє, що поруч чоловік, який там, знаєте, не особливо переймається саморозвитком, якимось там, знаєте, питаннями бізнесу, економічної стабільності, фінансової стабільності сім'ї. Ось, ну, тому що, ну, він ось такий, такий рівень самооцінки. І вона з ним саме, тому що в неї такий самий рівень самооцінки. От. Але потім в, в конфліктах, в скандалах їй не подобається щось, і вона там маніпулює, нав'язує йому почуття провини. Розумієте? Тоді жінка розуміє, що ну, які претензії до нього. Ось, якби <clears throat> десь свідоміше, десь підсвідоміше, але вона розуміє, які можуть бути претензії. Просто є розуміння, що якби на тому етапі, ну, з нашою самооцінкою рівень життя ось такий, воно мені не подобається, треба, значить, мінятися сама. Я не хочу мінятись, буду на нього кричати, буду не маніпулювати, може йому це надоїть, і він виросте перший, покращиться, а потім вже, знаєте, там більше грошей, то і я якось щось кудись підтягнуся. От, то все ж таки треба від цього відходити, від цього відмовлятись, любити себе настільки і поважати себе настільки, щоб не опускатись до таких речей. От, і відповідно, коли маніпулюватимуть вами, ви їм цього не дозволятимете. Це перша половина, буде ще друга, трошки пізніше запишу, тому що тема дуже об'ємна, обширна, багато треба всього сказати. Ось, але щоб ви, знаєте, запам'ятали не одне з відео або дві думки, ось, а трошки більше, от, то я пропоную зараз цю половинку я вам викладу, от, а завтра, післязавтра викладу другу половинку. Якщо по цьому, по цій темі будуть, по цьому відео будуть запитання, уточнення якісь, ви пишіть. Якщо просто по темі запитання, ви також пишіть, ось, будемо працювати.